Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте сьогодні подивимося прогноз на рік, розклад на рік для знаку зодіаку Водолій. Привіт-привіт, Водолій! Давайте подивимося, що вас чекає в цьому році. Подивимося 5 основних аспектів нашого життя. Я також вас вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Так, і давайте розкривати. Вже в нас тут летять карти, вже виходять. Перша карта нам покаже загальний фон року. Друга карта покаже особисте життя, кохання, любов. Третя карта нам покаже фінанси та роботу. Четверта карта нам покаже здоров'я. І п'ята карта нам покаже, що вам цей рік дасть. Давайте розкривати. І так, перший загальний фон року. Що вас чекає, водолії? Щось тут вже перегортається, перелітає. Сонце, класно. Сонце – це про щастя, про комфорт, про благодать. Це енергія життя, енергія росту, енергія ізобілія. Це про комфорт. Дуже класний комфорт і щастя, дитячі якісь емоції, дитячі якісь енергії. Так, давайте докладати. І так, друга карта в нас тут вийшла «Страшний суд». Це карта, знаєте, і нагороди, і наказання. Для вас це, мені здається, по цим картам все ж таки нагорода. Ви отримуєте щось, на що ви давно заслуговували, що ви давно просили, що ви давно хотіли. І ви отримуєте нарешті от такий комфорт, щастя і радість від вищих сил. От ви прям прийшли до якогось моменту, що пора очистити свій простір від всього негативного, від всього, що вас якось тягне на дно, якось не дає вам як мінімум розслабитися, як максимум розвиватися і сяяти. І ви це все від себе відштовхуєте, все це закриваєте десь в минулому році. Добре, дуже такі надихаючі енергії в нас тут. Давайте подивимося особисте життя. Що вас чекає в особистому житті? Дякую. Повішений. Повішений – це карта без змін. Тобто, якщо у вас були вже відносини, змін не буде. От яким вони зараз, вони такі і будуть. Можливо, якісь паузи затяжні, можливо, якісь, знаєте, моменти, коли мало спілкуємося, мало розмовляємо, мало поряд, нас немає поряд, таке може бути. Для кого взагалі не було відносин, в принципі, можна і не чекати. Якщо люди, які затягували ситуації, не відповідали, то вони так і будуть себе вести. Давайте докладати особисте життя в цьому році. О, це просто магія. Я подивилася сюди. У мене тут була ця карта, отак. Я її не дістала, <laughs> перетасувала колоду і дістала її. Ну добре, туз мечів – це Скоріше за все, ви намагатиметеся весь цей рік зрозуміти взагалі, а хто мені потрібен, ясність якусь провести, зрозуміти, що взагалі я хочу, чи потрібні мені ці відносини, чому це якась психотерапія тут може бути, поглиблення. Ви подивитеся на свої відносини, на свої бажання у відносинах з іншої сторони, під іншим кутом. Можливо, дійсно, це психотерапія вам допоможе якось перевернути цю ситуацію. Тобто тут глобальні зміни, але вони настільки внутрішні, що оточуючі можуть думати, що в неї нема там відносин, їй там не хочеться, чи взагалі можуть сказати, ой, а ти там кому потрібна. А для вас це просто змінюється все, все, просто все змінюється. Давайте ще одну карту дістану. Дев'ятка жезлів. Ви сама будете відштовхувати від себе непотрібних людей, ви будете вистраювати собі, бачите цю перешкоду, ну, не собі, а всім, хто хоче до вас якось доторкнутися. Можливо, ви дійсно починаєте думати про себе, змінювати якось себе, переналаштовуватися на іншу хвилю, хвилю, де я класна, я в комфорті. О, бачите, у нас тут королева жезлів. Я щаслива, я наповнена, в мене багато життєвої енергії. Можливо, ви звикли, що відносини вас якби витягують енергію, і вам не хочеться давати цю енергію. Ви поки що блокуєте це, щоб інші <laughs> взагалі не користувалися вашою енергією. Так, вибачаюсь одразу, в мене двоє дітей, вони там граються, трошки їх може бути чутно. Так, коротше, ви самостійно блокуєте відтік своєї енергії для когось, тобто ви закриваєтеся. Навіть у відносинах це може бути. Тобто ви можете бути з кимось і при цьому будете більш зосереджені на собі, перестанете, знаєте, прислужувати комусь, давати якісь, віддавати себе заради якоїсь людини. Там, не знаю, попу <laughs> підтирати, все я сказала. Ну, ви зрозуміли, коротше, дуже сильно опікуватися якоюсь людиною, ви перестанете зливати туди енергію. Навіть у відносинах ви будете думати про себе. От подивіться просто на цю карту, яка тут шикарна жінка, королева жезлів. Вона сидить, вона кайфує, вона насолоджується, вона спокійна, вона ресурсна. І от такою ви будете. Окей, навіть у відносинах, про те, якщо змістити фокус саме на себе. Давайте далі подивимося, що буде по фінансам та по роботі. Світ, знову дуже багато у нас сьогодні про розширення, про те, що люди в цілому, всі знаки зодіаку якось проходять якусь трансформацію, розширення, всі виходять на якийсь новий рівень. Вона знову мене переслідує. Давайте так, не хочу її прямо сюди, тому що вона виходила і не це.
Я її просто тут залишу, щоб вона була, вона хоче сюди вийти. Так, щодо фінансів, розширення, масштабування, нова робота, нові проекти, новий виток, знаєте, нові якісь горизонти, робота на весь світ, робота віддалена, робота з поїздками, з переїздами, з... Слухайте, можливо, тут дійсно у нас королева жезлів, це така... Тут королева жезлів, тут у нас Верховна жриця і дно колоди, дивіться, яке в нас. Можливо, ви створите якийсь жіночий клуб, де ви зможете якось поспілкуватися, якось підтримати один одного. Можливо, це повернення до своїх мрій, до своїх бажань, до свого якогось дитячого істоку, хотіла сказати, ну нехай буде істоку, так? До витоку, до того, що ви колись мали, хотіли, і ви якби повертаєтеся назад. Хоча це оновлення, розширення, я не знаю, це тут дуже глобальний у вас взагалі глобальний рік. Глобальні зміни. Щодо фінансів. Фінанси, вони тут не йдуть прям фінансово, так, не виходять гроші, хоча у вас тут сонце, у вас тут світ, це точно вам вистачить грошей на життя, на їжу, на задоволення точно буде вистачати, а що нам ще, в принципі, і треба, так, бути задоволеним від життя. На подорожі буде вистачати, гроші вони є, але ви будете просто, ну, кладязь, подивіться, тут у нас луна, тут у нас луна. Кладязь якихось жіночих енергій, таких роботи з жінками можливі тут, якісь ретрити, якісь карти таро, астрологія і все інше. Тут і королева жезлів про це також каже, тут просто енергії жіночих циклів якихось, я не знаю. Ну, і тут не про гроші. От дійсно, що жінкам не стільки гроші потрібні, скільки оця енергія, енергія жіночності, енергія розширення, енергія я можу все, я можу все, можу дати все, можу мати все. Боже, я ж зарядилася, чесно кажучи. Давайте подивимося на здоров'я, але я думаю, що на здоров'я все буде супер. І ось вона, будь ласка, карта. Карта помірність, це карта про спокій, баланс, гармонію, здоров'я, дійсно, емоції. Все супер тут. По здоров'ю тут не може бути і по-іншому. Головне, знаєте що? Головна тема цього розкладу, мені здається, це психологічне здоров'я. І воно буде на 100% збалансованим. Ви, як, знаєте, пропрацюєте всі свої травми, пропрацюєте всі свої якісь аспекти проблеми. І все тут йде до того, що ви розкриваєте себе взагалі з іншої її сторони. Взагалі. Це нова людина. От ви стаєте в цьому році новою людиною.
І чому кажу про здоров'я, так, це все про здоров'я, тому що це психологічні моменти, тобто ваше психологічне здоров'я стає настільки спокійним, настільки гармонійним, вам так класно буде, вам так кайфово буде, ви просто, ну, будете насолоджуватися від життя, від того, що ви просто йдете, ви випили каву, просто одяглися в якусь улюблену одежу, просто лягли поспати. Ви насолоджуєтеся кожним моментом. І тут не може бути поганого здоров'я, <laughs> насправді. Тут просто баланс, гармонія, максимальні якісь класні енергії. Добре, давайте подивимося далі, що вам цей рік дасть. Оновлення, я вам кажу, нова. Подивіться, одні старші аркани, багато тут, от тут старший аркан, тут, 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 тут і тут. Тобто одні старші аркани — це про важливість цього року для вас, це дійсно якийсь трансформуючий рік. І тут, знаєте, не виходять гроші, не виходять кохання, не виходить нічого такого, знаєте, мірського. У вас тут виходить тупо ваша трансформація, ваше відчуття. Снаружи, так, можна подивитися і сказати, ну нічого не змінилося, а всередині просто змінилося все. Це інша людина, і це про вас. І ось не зря в нас тут не просто так вийшла ця карта 5 кубків, тобто, можливо, ви зараз розбиті, можливо, ви зараз пригнічені, ви відчуваєте якусь втрату, відчуваєте, можливо, депресивний якийсь стан. Це все проходить, вже ось-ось ви будете, от просто порівняйте ці карти, просто порівняйте це. Тут в нас сонце, тут в нас хмари. Ви просто виходите з цієї депресії, виходите з цієї грусті, печалі до сонця, до щастя, до радості, до гармонії свого життя. Ось такий в нас дуже трансформуючий прогноз. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Ну і всім па-па!